Виконуємо номер вісімсот сорок дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Дано відрізок С Д, малюнок двадцять чотири крапка два. Виміряй його довжину та накресли рівний йому відрізок А Б. Виміряємо довжину відрізка С Д. Довжина відрізка С Д три сантиметри. Записуємо. С Д дорівнює три сантиметри. Тепер необхідно накреслити рівний йому відрізок А Б. Відрізок А Б дорівнює відрізку С Д, отже, також три сантиметри. Вибираємо точку С, відрізок А Б, точку А, відкладаємо від точки А відрізок довжиною три сантиметри. Ставимо точку Б. Ми накреслили відрізок А Б довжиною три сантиметри, відрізок А Б дорівнює відрізку С Д. Ми виміряли довжину відрізка С Д, він виявився три сантиметри, та накресли рівний йому відрізок А Б довжиною також три сантиметри. Номер вісімсот сорок дев'ять виконано.